Захищаючи Україну, на полі бою загинув продюсер компанії Starlight Media Юрій Кірпік. Його знали як виконавчого продюсера серіалів «Джованні» та «Будиночок на щастя», а також проекту «Зважені та щасливі», за який 2012 року отримав нагороду «Телетріумф». Юрій не вів соцмереж і, перебуваючи на фронті, не був публічним. Натомість повністю віддавався військовій справі. Яким його запам'ятали побратими? Далі в сюжеті.
Біля крематорію усі, хто знав, дружив, працював і служив з Юрієм Кірпіком. Попередньо Юрій загинув 13 березня, виконуючи бойове завдання, скоріш за все, внаслідок детонації ворожої міни. Побратими кажуть, спершу він був сапером, згодом подався у штурмовий підрозділ.
Він, як то кажуть, пішов з штабної кабінетної роботи, пішов в штурмовий підрозділ. Кажу: "Юра, а що ти йдеш?" Він каже: "Я йду, щоб перемагати". От. Потім він пішов в іншу справу. Кажу: "Юр, так ти там чи там?" Він каже: "Я маю бути завжди там, де я потрібен. Я відчуваю, що я там потрібен, значить, я йду туди".
Побратими описують його як дуже відповідального, трудолюбивого і цілеспрямованого чоловіка.
Він людина слова, був сміливим офіцером. Люди за ним тягнулися, тобто він був завжди попереду, тобто тому й мав такі високі, скажімо так, показники в саперній справі.
Він був трудоголіком. Він завжди працював і всіх до цього підводив, що повинно хлопці працювати, працювати, відпочивати будемо потім. От він такий був дуже працьовитий, цілеспрямований і сміливий. Позивний Моссад. А чому? Ну, він не видавав цю тайну. Я питав у нього, да, <laughs> декілька разів, кажу: "Юра, що це ти Моссад? Ти якось пов'язаний?" Він каже: "Це потім колись розкажу".
Попрощатися з Юрієм прийшли чимало колег з цивільного життя, усі, хто працювали з ним разом над проектом «Зважені та щасливі», серіалами «Джованні» та «Будиночок на щастя», у яких він був виконавчим продюсером. Багато хто попрощався з Юрієм Кірпіком і у соцмережах. Виконавча продюсерка каналу ICTV Анастасія Грабар подякувала йому за роботу.
Загинув Юра Кірпік. Ми разом працювали, разом переживали радісні й не дуже моменти в роботі. Ти був крутим продюсером із сильним, нехай і непростим характером. Дякую тобі за все. Спочивай з миром. Світла пам'ять.
Поховали Юрія на Берковецькому кладовищі. За даними Інституту масової інформації, Юрій Кірпік став 99-м у списку загиблих медійників, яких убила Росія від початку повномасштабного вторгнення. На екрані ви бачите QR-код, перейшовши за яким зможете допомогти родині Юрія Кірпіка.
Ксенія Павлишин, Олександр Назаренко, програма "Вікна СТБ", Марафон. Єдині новини.
У росармійців мінус ще одна бойова машина піхоти. Кадрами успішного відпрацювання по техніці окупантів поділилися бійці підрозділу протитанкового ракетного комплексу 47-ї